Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай.
Сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходив в кожну хату.
Питається мама і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. У кожному маю торбинці, найкращу у світі гостинці.
Я то вже добре знаю, наш на свято чобіток, неслухняних діточок. І має на своїй торбинці найприємніші гостинці.
З нетерпінням я чекаю на свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Що ніхто його не бачить, та у лісочко дитяче, він краде під подушки подарунки і книжки.
Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім.
І на другий рік прийди, щастя дітям принеси. Дорогенький Миколаю, віснику із раю.
добрий Ану.
Ой, хто, хто Миколая любить.